Всіх вітаю, доброго ранку. Йду вибирати малинку. Провідала всіх своїх квіточок. А тепер, поки немає такої спеки, хочу вибрати малинку. У мене її небагато, всього лише десять рядочків, але обіцяю дощик в обід, то треба позбирати. Прийшов помагатор. Що? Ти помагатор? О, мазончик. Ще трішки роса, але ягідка сухенька. Треба рятувати до дощу. Дощ дуже оббиває малину. Свою малинку я не продаю, я тримаю для себе на закрутки, сушу, сублімовану роблю. Тому що за такою ціною сорок п'ять гривень за кілограм, хоча обіцяли шістдесят, вісімдесят, але такої ціни нема. Людська праця, як завжди, чомусь не цінується. То краще, ну, звичайно, в кого великі обсяги малини, вони мусять це робити. Але так як у мене для себе, то краще посушити, позакривати компоти, наморозити, а там як буде. Всім гарного дня!